Вітання, архікадчики! Сьогодні ми з вами поговоримо про такий чудовий, класний інструмент, як реконструкція. Реконструкція в Archicad відповідає за декілька елементів, етапів. Я їх так називаю. Перший момент – це є існуючий статус, демонтаж і монтаж. Якщо так брати до уваги, це є просто функція, яка допомагає вам просто змінювати ваші вигляди, стіни і різні також елементи. Я її також називаю ще як стадія проєктування. Тобто ми застаємо з вами, наприклад, певний статус будинку чи квартири, наприклад, до, потім ми робимо на ньому зміни, йде статус після, і потім відбуваються також певні зміни, які вже ми робимо на кресленнях. Реконструкція знаходиться в вікно, палітри і реконструкція. Також у нас знаходиться тут у нас внизу з цією іконочкою, де можна і також натиснути і з'явиться це вікно. Давайте детально розглянемо, що нам пропонує ця функція. Ну, насамперед, вона нам пропонує оці три статуси. Це є існуючий статус, статус, який необхідно демонтувати, і новий статус. Потім у нас тут є кілька виглядів, що означає, що ми можемо показати лише на поточному вигляді, або ми можемо показувати на всіх відповідних фільтрах. Ось тут у нас з вами є фільтр реконструкції. Це такі ось ці етапи, які ми можемо змінювати, і вони дуже гарно взаємодіють між виглядами. Наприклад, у вас є обмірний план будинку чи поверху чи квартири. Значить, ви тоді показуєте, що у вас є, наприклад, існуючий план. Потім, коли у вас є план демонтажу, наприклад, відбувається демонтаж певних стін, ви можете зробити, що план знесення. І так далі. Звичайно, щоб це все налаштувати, є параметри фільтра реконструкції. В цій частині ми з вами можемо дублювати ці параметри, змінювати їм назву, видаляти, імпортувати або експортувати. Налаштування фільтрації ми з вами можемо налаштовувати, що ми хочемо бачити, що ми хочемо приховати і що ми хочемо перезаписати. До цих трьох етапів у нас є ось ці показники. Всі вони в правій частині відображаються. Зверніть увагу. Наприклад, показати, приховати. У мене пропадають тоді певні елементи, які ми призначимо під цей статус. Зараз я вам покажу приклад проекту, де може застосовуватися і як може застосовуватися фільтр реконструкції. Наприклад, в мене є обмірний план і в мене зараз є існуючий стан. Я переходжу собі на план демонтажу, у мене міняється і фільтр, і, звичайно, вигляд. Переходжу в план монтажу, також змінилось і змінився фільтр.
Також є додаткові параметри для існуючих елементів, елементів, які потрібно демонтувати, і елементів деяких анотацій. Це у нас є розміри, виносні лінії і штриховки. Якщо ви дивились попереднє відео про графічну заміну, то ви знаєте, що тут також є ця графічна заміна, яка відбувається з початком певного фільтру реконструкції або статусу. В Archicad тут все зроблено по-заводськи. Тобто у вас є певні кольори, якими ви користуєтесь. Ми потім цей колір змінимо, але давайте натиснемо на право графічної заміни. Ось, якраз зараз нас будуть цікавити ці елементи, існуючі, ті, що необхідні демонтажу, і нові елементи. Зверніть увагу, в цій частині ми не можемо їх виправляти, тобто недоступно нам. Так, у нас немає тут позиції, яку ми можемо, на жаль, додати. Це трошки погано, але нічого страшного. Так, тобто ми можемо налаштовувати кольори і 3D. Так, все в графічній заміні. Добре, закриваємо. Коли ми вибираємо якийсь будь-який елемент з нашого Archicad, в налаштуваннях, внизу, в самому кінці, у нас є якраз цей статус реконструкції. Зараз, наприклад, він є створений, тобто він є новий, і він буде показаний на всіх фільтрах. Але давайте, наприклад, виділимо всі стіни, зробимо, що це в нас є існуючий статус. Так, добре, відкриємо ці параметри фільтра реконструкції. Тут їх є дуже багато. Ось такий в мене буде порядок. План знесення, нове і запланований. План знесення нехай буде. Новий ми просто поміняємо циферку. І запланований також поміняємо цифру. Добре, на план знесення я зроблю певну графічну заміну, тому що мені цей жовтий колір особисто не подобається. Значить, елементи, які необхідно демонтувати, в мене будуть в червоному кольорі. Нові елементи в мене будуть в зеленому кольорі. Тоді натискаю ОК. Все, є. Тоді знову натискаю ОК. І тепер в мене є план знесення, я вибираю цю стіну і нажимаю, що її необхідно демонтувати. Вона в мене в статусі демонтаж, так? Ось. І я переходжу, наприклад, на фільтр реконструкції нове будівництво. У мене ця стіна пропала, але я, наприклад, копіюю нову стіну, роблю її, зроблю перетин, і цю стіну задам їй статус новий. Тобто вона у нас певна нова стіна. І тепер перейду на запланований стан. Тобто, таким чином, в мене є існуючий план, де є ця стіна, в мене є план знесення.
де стіна ця демонтується, нове будівництво і заплановане. У запланованому просто цей колір буде такий самий, як його інші стіни, і, наприклад, мені це подобається. Але глянемо, у нас тут відбувається такий момент, що не досить сприятливий, тому що у нас стіни йдуть прив'язані. Давайте спробуємо поставити тут, де у нас демонтувати елементи, і поставимо на не перетинати. Ось. Тобто таким чином у нас тепер виглядає це нормально. У нас тепер з вами є певні фільтри реконструкції, які ми можемо собі змінювати. Звичайно, це все я вам показав на першому поверсі. Але цей метод реконструкції дуже добре його застосовувати до карти виглядів, де, наприклад, в нас є певні плани, які можуть чергуватися. Звичайно, ви можете застосовувати параметр реконструкції до меблів, до дверей, до вікон, до стін, до перекриття, до всіх елементів, які вам безпосередньо треба. Параметр реконструкція досить гарно застосовувати для планування квартир.